Блін. Ну, блін, ну ти ж знаєш, що Діана спить, нащо ти дзвониш в двері?
Та куди мені ще дзвонити?
Ти не могла постукати. Чекай, занеси пакет. Я покажу Діану спати покладу. Так. Ладно, так, чекай, хтось ще в двері, блін, дзвонить. Дай подивимося. Так. Блін, ти щось замовляла?
Та ні, а ти?
Ні.
А ти давала малій телефон?
Ні, не давала. Вона, в принципі, в ньому не сидить, вона тільки телевізор дивиться.
О,
Чекай, давай зараз занесемо їх і подивимося, що там, блін, в них.
Окей.
Так. Так. Так, блін, давай відкриваємо. Божечки! Що це за
Зараз я ще розпакую. Боже, дивись.
Що за бу... Блін, куди нам тепер ті коробки?
Та в мусорку кудись.
Та чекай, давай я позвоню в пошту.
Окей.
Всі пошти зараз перезвонимо.
Мгм.
Алло, добрий день. Добрий день, що ви хочете? Ви замовляли щось? Ні, то я вас хотіла запитати, чи ви по помилці мені нічого лишнього не відіслали, бо тому що мені щось прийшло не то. Ні, ми таке не знаю, у нас нічого такого там. У нас не було замовлень деякий час. Добре, дякую. Коли вони перезвонили всі пошти. Блін, а проблема. Куди нам їх діти? На мусорку давай, може, викинемо.
Ок.
Да, несемо. Так. Фу, ледь-ледь, блін, їх тут тащили.
Стоп! Ти малу саму вдома лишила.
Там тут смітник рядом.
Угу.
Чекай, йду подивлюсь, чи Діана не стала. Так. Так. Тихо, Діан. Так, не плач, Діана. Так, хочеш мультик я тобі включу, твого Лунтика любимого? Добре, давай включаю тобі Лунтика. Спокійненько дивишся, добре? Так. Так, ну все, зараз я включаю того, блін, Лунтика. Все, я вже включила. Чекай, іди сюди. Ідемо на кухню, на кухню.
Секунду, почекай.
Угу. Блін.
Ну, Юль, ну ти йдеш. Юля.
Та почекай.
Так. Блін, якось дивно ці коробки, блін. Може, в поліцію напишем. Навіть не може. А напишем десь. Не знаю, блін. Блін, зараз. Так. Йду Юлю шукати. Нема. Юля.
Та все, все.
Юля, от тебе, ну от мені чогось здається, що нам треба прямо в поліцію срочно написати.
Угу.
Порів ці коробки, блін, в одній пістолет, в одній бомба. Добре, що ми в інакше не дивились.
Угу.
А то можуть бути котики там.
Угу.
Чекай, давай просто зараз підемо і напишемо.
Угу.
Просто зараз підемо. Давай зараз передінемося.
Окей.
Так. Угу. Ну що, я передіваюсь. Ідемо, я тепер малу передіну. Так, ідемо. Так, Діана, ми зараз ідемо. Зараз тебе передіну. Так. Так, всю Діану вже переділа. Зараз я її в коляску, зараз я її тільки коляску йду достану, та поки що посади з нею.
Угу.
Все так. Діанка, все так. Все, йдемо. Все, йдемо, але я чогось в мене якесь погане прочуття. Так. Блін.
Що за фігня?
Я не знаю, давай їх поки що тут лишимо і йдемо швидко в поліцію.
Окей, закривай двері.
Та зараз закрию секунду. Фух, давай на от всі справи. Як підемо в поліцію, я завезу малу до бабусі.
Окей, да-да-да. Щоб знаєш, що щось сталося.
Угу. То, блін, що, блін. О, блін, що за коробки, блін?
Не знаю.
Чекай, йдемо в поліцію швидше.
Ага.
Блін, ми тупі, в нас машина є.
Блін, точно.
Повертаємося. Так, угу.
А хто сьогодні водити буде, ти чи я?
Я.
Окей, так зараз я відкрию багажник. На, поки що потримаю коляску з малою.
Ок.
Починай її на руках тоді тримай. Зараз машину відкрию. Так. О, все, сідаємо всі. Дай мені Діану.
Мгм, давай, давай.
На руки мені дай, я поки що я тут коляску лишу. Так. О, все, так, давай. Давай сідай ти тепер зараз, да?
Та спереді сядь, що ти взаді сіла?
Ну, у мене якби тут дитина на руках.
Так можеш спереді.
Оштрафувати можуть.
Та пофіг, місто ніколи.
Ну ладно. Давай їдемо тоді.
Угу. Вийди, закрий гараж.
Да, ще закрию. Во, все. Все, їдемо в поліцейський.
Угу.
Але реально ці коробки, блін, дивні якісь. От, блін, нам тепер, блін, нових проблем не вистачає.
Угу.
Ех. Так, ладно, давай доїжджаємо вже. Давай, припарковуйся. Угу, все, так давай вилізаємо звідси. Так. Поліції ти скажеш чи я?
Хм?
Я скажу поліції чи ти?
Давай ти.
Окей. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, а можете, будь ласка, нам допомогти?
В чому?
Дивіться, ми нічого не замовляли, і до нас прийшли якісь, не знаю, коробки, але там було, коротше, якісь непонятні. Ну, там були бомби, якісь пістолети.
Можете принести нам ці коробки?
Ну, я не знаю, чи ми їх затащимо.
Ну, тоді ми поїдемо до вас додому та заберемо їх.
Добре, можете до нас, в принципі, приїхати завтра ввечері.
Ось наш номер телефону, потім зателефоную.
Добре, дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Фух, йдемо першу малу завеземо до бабусі.
Окей.
Та, зараз так. Давай веземо.
Угу.
Так.
Я зараз завезем і цей.
І будемо думати, що нам робити.
Ага.
Добре, що біля нас бабуся живе.
Ага.
Ти не в ту сторону заїхала.
Та я забулася зараз цей.
Да, туди. Угу. Але, блін, то якось дуже дивно. О, Діана заснула.
Угу.
Так, добре, що прям бабуся прям біля нас.
Ага.
Так. Що, давай.
Де її там цей?
Да, і зараз. Так. Алло, мам. Ой. Мам, привіт. Да. Ми Діану до тебе на деякий час занесемо. Угу, давай. Фух, завезла.
Так, тепер ми кудись маємо їхати.
Ну ні, в принципі. Ми можемо в кафешці то все обговорити.
Да, я якраз хотіла сказати.
Але давай перші ті от коробки додому занесемо.
А, да?
Да, бо тому що так ліпше буде, а то люди що подумають, що цей.
Ну, ок,
Давай ти бистренько мене будеш чекати, а я занесу їх.
Угу.
Угу, давай, чекай мене тут.
Ну, да, я тут припаркуюся, так.
Угу, зараз прийду. Так, зараз ці коробки мені треба занести. Так. Ух, перенесла їх на кінець, то так. 20 хвилин заносила, надіюсь, мені сестра нічого не скаже. Привіт.
Ти чого так довго?
Ну, блін, ну вони важкі.
Ладно. Я знаю, відкрилась нова кафешка.
Да?
Да. Тут.
О, прикольно.
Зараз припаркуюсь.
Да. Але, блін, давай якраз то обговоримо.
Угу, давай.
Давай за наш любимий стіл.
Угу.
Я йду замовлю. А ти який будеш цей? Ти будеш капучино чи ти будеш цей, як там його? Що що?
Капучино. Капучино.
Окей, я теж. А нам і треба якийсь десерт чи ні?
Ну, то я думаю, що ні.
Ну, да. Добрий день.
Доброго дня.
Можна, будь ласка, два капучино?
Так, звісно, буде через 20 хвилин.
Добре, можна, будь ласка, зараз. Скільки взагалі коштує?
Одна капучино коштує 60 гривень.
Добре, картою.
Угу.
Так. Все, дякую. Сказали, що зараз зроблять.
Скільки? Угу. Скільки воно коштувало?
Одне капучино по 60 гривень.
Окей, на.
То не треба.
Там що не треба.
Ми сестри.
Ну ладно.
Угу. Але, блін, от, звісно, буду трохи скучати за Діаною. Я думаю, то буде пару місяців.
Ого.
Але я буду приходити до Діани.
То я теж.
Да, бо тому що ми до нашої мами її занесли, то добре.
Ого.
Але, блін, тобі не здається, то що ці коробки нам не просто так прислали?
Здається.
Що що?
Здається.
Угу. І от хтось, напевно, їх заніс з тої мусорки, заніс до нас.
Напевно. Або нові прислали.
Ну, я думаю, так швидко вони би не прийшли.
А прикинь, якщо це хтось по сусідству живе.
А може бути, у нас же був якийсь сусід дивний, з тюрми недавно вийшов.
Ага.
Може, нам відімстити хоче за щось.
Може.
Хоча нема за що. Чекай, так. Динь-динь, капучино. Два капучино зроблені, дзинь-дзинь. Я йду заберу.
Угу, іди.
Так, дякую, дякую. Так, угу, да.
Угу, дякую.
Так. Чекай, мені якийсь номер дзвонить. Ладно, візьму по приколу. Так, блін, якесь мовчання.
I see you.
Що за херня? Я вибила.
А що там було?
О, ти знаєш перевод I see you? Я знаю.
Ні, з карені якісь.
I see you, то я рядом.
Блін.
Ладно, давай ліпше поїхали звідси.
Так, поїхали.
Да, то страшно.
Це продавщиця.
Що що?
Прикинь, якщо це ця продавщиця.
Ну я не думаю, бо тому що вона, в принципі, маленька ще, їй десь 16.
Ну да.
Ну, я не думаю, що то real продавщиця, то може багато хто на вулиці бути біля нас.
Ну да.
Нам не в ту сторону.
Нам в ту, я просто така, типа.
А. Поняла, окей. Але я в шоці. Він же й так сказав, I see you, чи то вона.
Мені здається, що він.
Мені теж.
Відкрий багажник.
А може, твій бывший?
Ой. Що?
Може, твій бывший?
Може.
Ну, я чесно не думаю, бо тому що цей. Я думаю, він не настільки прям дебіл.
Да. Ну да, закривай двері.
Ну, да, все, йдемо. Ну, чекай, я зараз позвоню бабі, запитаюся, як там Діана.
Угу, дзвони.
Алло, мам, як там Діана? Нормально. Ну, вона вже, в принципі, чуть-чуть слова говорить. Я знаю, прикольненько. Ну, добре, давай, Надя, папа, бо тому що я зараз буду Діану спати ложити. Окей, але треба щось всі включити, а то вона так не засне. Добре, давай, папа, папа. Ладно, йдемо передіватись.
Окей, да.
Да, так. Але, блін, от ще й такий стрьомний голос там був, I see you такий прям.
Ага.
Так, я передіватись буду вже. Так. Ну все, я вже переділась.
Я тоже.
Але, блін, от мені чогось здається, то що от його голос I see you був дівчачий, але то мужик. Ну, я не думаю, що то дівчина.
Ну да, я тоже.
Бо дівчат маньяків почти нема.
Ну да.
Ладно, ой, боже, яка доця, блін. Я вже привикла до Діани так говорити.
Мгм.
А, Юля,
Так.
давай зараз цей. Може, й подивимося, що в тих коробках.
Ну ні. А то ще будуть якісь докази, нібито ми.
Ну, якщо будуть, то ми можемо зараз зняти все на камеру, як ми то будемо розпаковувати.
Окей, давай я буду знімати.
А, да, давай. Покладеш телефон спраш на що ж. І дай я тобі покажу, де я їх поставила.
А, окей, зараз секунду.
Угу, да. Бо їх тут поставила.
Зараз секунду.
Обережно не вдарся, тому що я їх прямо на вході поставила.
Угу. Я на штатив поставлю.
Окей. Давай йди сюди.
Ага.
Постав кудись, щоб було видно.
Так. Фу, тут топор з кров'ю чиєюсь.
Боже.
Фу. Хто забув? Фу, тобі не здається, що ти пакетик то котики?
Блін, Ріл. Дивись, що бабла.
Ніхера. Ну, забирати їх не будем.
Да.
А то може бабло якесь бути непонятно. Чекай.